Доброго ранку, дітки! Почнемо ранок із пальчикової вправи привітання. Приготуйте свої рученята. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Повторимо ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Щоб запам'ятати, повторимо. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. І останній раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, дякую, що зробили зі мною пальчикову вправу. Гарного вам дня, чудового настрою, нехай все складеться.